Що ж, панове, всім доброго дня. Наступна тема нашого відео – ПАМС. Як підготуватись до матковивідного сезону. Це дуже важлива операція на пасіці. Про ці всі операції ви можете прочитати в цій книжечці Віктор Петрович Поліщук, бджільництво. І взагалі в нас є багато літератури в нашому магазині, тому заходьте в наш інстаграм за посиланням в описі під відео. Інстаграм-магазин, дивіться, шукайте і знаходьте корисно. Ну і, звісно ж, можете проконсультуватися в нас на сторінці. Отож, панове, для того, щоб якісно провести матковивідний сезон, якісно провести, потрібно якісно підготуватися. Тобто, матковивідний сезон, я маю на увазі, ми не просто вивели десять маточок для себе, а ми повністю залучили комплекс виведення маток. Що ми для цього повинні робити? В першу чергу ми повинні підготувати всю необхідну базу, яка в себе включає шпатель для перенесення личинок, потім шаблон для того, щоб робити мисочки, потім прививочні рамки, нуклеуси, попередні записи по материнських сім'ях, по сім'ях-виховательках, по батьківських майбутніх сім'ях, підготувати стільники з трутневою вощиною, верніше вже з трутневою відтягнутою коміркою для того, щоб робити батьківські сім'ї зарані. Потрібно підготувати необхідну кількість канді, які ви будете ложити в кліточки. Відповідно, потрібно підготувати кліточки. Потрібно підготувати необхідну кількість не тільки канді, а й запасів цукру для того, щоб у вас була необхідна кількість цукру. Е- маркер для мічення маток, журнал повинен бути в достатньому об'ємі, в достатній кількості. Е- ну і, звісно ж, ви повинні цю всю інформацію структурувати, вложити її в певний календар і підготуватися з точки зору саме планування. Це доволі важливо, тому що матковідний сезон стартує кожного року по-різному. Ви повинні це все освоїти. Значить, для того, щоб якісно почати виведення маток, ви повинні розуміти, для чого це. Ну, оскільки ми будемо багато маток виводити, значить ми закладаємо в сенс цього відео комерційна основа виведення маток. Комерційна основа — це означає, у вас є енна кількість бджолиних сімей, у вас є точок, який спеціально предназначений для виведення маток. Матковивідний точок. Е, яка оптимальна кількість маткомісць? Ну, все залежить від того, скільки ви можете продати маток. Е, але я б таку, як за базову кількість, брав би сто двісті. Можна починати зі ста, сто маткомісць, це приблизно двадцять п'ять, це не приблизно, це двадцять п'ять нуклеусів, е, по чотири маткомісця. Універсальні круті нуклеуси, тобто ви повинні собі підготувати нуклеуси, де буде продумана система постановки корму, де буде продумана система е- забору звідти маток і де буде продумана система безпеки для обльоту саме маток. Тобто ви це все повинні продумати. Е- далі ви повинні продумати, яка кількість у вас буде сімей виховательок і е- сімей стартерів. Ну, Якщо ви берете на комерційну основу, то відповідно стартери вони якби треба. І виховательки теж треба. Тому що ви в сім'ї стартер тримаєте на певному обсязі, об'ємі, і туди ставите е, стабільно матки, точніше личинки для прививки. Е, і там поставили, на слідуючий день перевіряєте прийом. А виховательки вони вже якби довиховують. Їх також потрібно тримати без маток, але їм не потрібно вже приймати. Тобто ви в одної сім'ї можете виховувати там певну кількість личинок. Так само і з стартерами. Але ви повинні ці всі розрахунки зробити відповідно до того, яку кількість ви плануєте виводити маток, тому що матки виводяться партіями. Життєвий цикл, який необхідно знати для вас, це від одного до шістнадцяти днів, від трьох до тринадцяти днів і від шістнадцяти днів до тридцяти. Зараз поясню. Перший цикл – це від одного до шістнадцяти. Це природній цикл від яйця до виведення безпосередньо матки неплідної. І цей цикл важливо знати, цих шістнадцять днів, тому що пасічник повинен це знати, який хоче займатися виведенням маток, це логічно. Другий від трьох до тринадцяти. Чому від трьох до тринадцяти? Тому що коли ви будете прививати личинки, вони будуть трьохденного віку. І тоді ви вже будете закладати, закладати в основу не від одного до шістнадцяти, а від трьох до тринадцяти. Тобто тринадцять днів від моменту прививки личинки. І ви повинні тоді від цього все-все діло планувати. Тобто ви там на десятий день їх ізолюєте і так далі. Але це все повинно бути розраховано. Тобто ви не повинні плутатись в цих, цих термінах, тому що дуже багато ну, не розуміють до кінця, думають, що матка виводиться тринадцять днів, або думають, що від личинки треба ждати ще шістнадцять. Це буде помилка, катастрофічна помилка, яка може вам коштувати там сотні маток. Е, тому потрібно це все зробити чітко і прорахувати е, цей календарний план. І далі від шістнадцяти, е, тобто від першого дня народження до е, оплодотворіння. Як правило, е, це приблизно проходить десять-п'ятнадцять днів для того, щоб матка осемінилась. Може бути чуть-чуть коротше, залежно від погодних умов, від якості самих маток і так далі. Тобто орієнтовно у вас йде повний цикл для того, щоб вивести партію маток, це тридцять днів. Орієнтовно. тридцять днів. Е, тому, якщо ви заклали, наприклад, сто маток, і ви знаєте, що у вас наступна партія буде до прикладу, там через тиждень, тому що ви заклали сто маток, потім заклали ще сто маток, потім ще сто маток, і ці партії ви робите там з діапазоном в п'ять днів, наприклад. І тоді ви кожних п'ять днів будете отримувати новий приплід неплідних маток. І, відповідно, кожних п'ять днів у вас вже будуть плідні матки, коли ви вже стартуєте з першого цього. Ви повинні це всі чітко прораховувати, розраховувати на певну кількість клієнтів, на певну кількість продажів, щоб потім не вийшло так, що людині треба, там, умовно кажучи, в діапазоні тижня, а у вас матки будуть там через два тижні чи через три тижні. Е, і це дуже важливий момент. Тому е, це потрібно враховувати. Е, коли ви з нуклеусами, з календарним планом визначаєтеся, з племінним матеріалом визначаєтеся, далі потрібно е, думати про реалізацію цієї продукції. Тому що е, одна бджолина матка – це ваш заробіток. Але вона повинна бути більш-менш якісна. Більш-менш якісна, я маю на увазі, що вона повинна мати гарну репродуктивну систему, вона повинна бути відповідного розміру, вона повинна мати відповідний екстер'єр, тобто ззовні вона повинна виглядати так, як матка української степової породи або як матка карпатської породи бджіл. Ви їх в нуклеусах можете обкатати, подивитися приблизно їхню яйцекладку, але ви точно тоді не скажете. Ем, але ви ж не будете там кожну матку визначати на дискоїдальне зміщення чи на морфометричні там проміри іншого, іншого роду, не будете важити кожну матку, не будете кубітальний індекс визначати кожної матки. Тому я і кажу, що повинно бути в межах норми. Але для цього провіряється саме материнська сім'я. Тобто ось з цієї сім'ї ми беремо племінний матеріал і ми знаємо, що от матки у нас на виході будуть такі. Тобто це все робиться ще до того, як ви вже це. Потім, коли ви, ви визначаєтеся з кількістю, орієнтовно ви хочете виховати п'ятсот маток за сезон. п'ятсот маток е, і реалізувати їх по триста гривень. Тобто плюс сто п'ятдесят тисяч е, для вас буде йти в вашу копілочку. Е, ну, для того, щоб вивести п'ятсот маток, ви їх повинні реалізувати. Тобто ви повинні продумати зразу маркетинговий план, е, тобто як ви будете реалізовувати о ел ікс, Easy, е, Prom точка ю а, не знаю, ваш особистий блог і так далі. Ви повинні це продумати і приймати відповідне замовлення. Ну і продумати відразу цінову політику. Наприклад, якщо у вас матки племінні круті, то ви запросто можете ставити вищу ціну. Якщо у вас матки е, ну, стандартні, тобто ви займаєтеся примітивною селекцією і відтворенням, головне відтворенням, і від вас виходять якісні матки, то е, ну, там, стандартна ринкова ціна і так далі. Е, оце те, що я вам можу сказати. Ще е, подбайте про те, щоб у вас, можливо, навіть був точок контрольованого спаровування бджолиних маток. Тобто, можливо, десь якесь село, в радіусі якого там десять кілометрів не буде ніяких, не буде ніяких інших пасік, там розставляєте цей нуклеусний парк, і у вас будуть матки обльотуватися на тих трутнях, які ви туди привезете. Ну, це база підготовки до матковивідного сезону. І не забувайте, що вам потрібно зарані приготувати кліточки, зарані мисочок приготувати, велику кількість, хоча б там, якщо розраховуєте на п'ятсот, то тисячу мисочок вам потрібно розрахувати. Якщо розраховуєте на п'ятсот цих, то вам потрібно кліточок хоча б там на сто штук більше, шістсот штук кліточок повинно бути. Кліточки повинні зарані бути підготовлені, вони повинні всі бути скані вже наложені, тобто все повинно працювати як часики, бо коли ви виводите маток, там кожна хвилина буде на рахунку. Це дуже важливо, тому що коли ви переносите личинок, і ви, наприклад, там на дворі жарко, у вас немає відповідних умов, там, то що кожна хвилина, кожна секунда буде на рахунку. Ну, панове, підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine. Сьогодні теорія, а завтра буду показувати помаленьку все на пасіці. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Підписуйся на канал Beekeeper of Ukraine.